Вирішив я е, свої відео про туристичне спорядження трішечки от з таким от відео про літературу трішечки розбавити. Подивіться, яка краса. Рейнгольд Меснер, Антарктида, рай і пекло. Про капітана Кука, перша і друга версія. Мрія про Антарктиду. Маркіяна Прохасько. Бушкрафт від Дейва Кентербері. Вічний мандрівник, неймовірні журнали. Ну, звісно, в повному відео буду розповідати більше. Зможете перейти до мене на канал, обов'язково подивіться. А також не забудьте підписатись на мене в усіх моїх соціальних мережах. Як вижити де завгодно, це просто неймовірна книжка. Все це діло в малюнках, читати дуже приємно, як для діток, так і для дорослих людей. Просто вау! Карти — це просто щось неймовірне від Олександра і Даніеля Мізілінських. Зверніть, будь ласка, увагу про кожну країну. От, наприклад, про Іспанію, про видатних людей, про те, чим країна відома, так? Столиця, мова, скільки людей проживає, загальна площа. Ось бачите, відомі люди, чим в країні займаються, що їдять, національні страви, якісь місця, такі от, знаєте, як Кадіс, Малага, собори, Севілья, Кордоба, Барселона. Просто неймовірно. Про багато-багато різних країн. От Марокко, Африка, Йорданія, Індія і так далі, і так далі. Неймовірна література. Одна версія, друга версія, так, про карти, про географію. Тобто, дивіться, яка краса, скільки тут всього цікавого. Просто сиди, читай і просто нема ніяких слів. Кожен зможе тут зайняти себе. Просто неймовірно. Дивіться, Арки Карпат Богдана Ославського, Рейнгольд Меснер «Залишитись живим», Роланд Сміт «Межа», Еверест Соло, Кришталевий горизонт, Рейнгольд Меснер, В серці небесних гір Михайло Погребецький, Миклухо Маклай. Просто всі історії, що хочете. Лходзе, Південна стіна від Едварда Моргана, Пік від Роланда Сміта. Звертайте, будь ласка, увагу, неймовірна література, і за моїм промокодом MyCamping на все знижка десять відсотків моїх партнерів. А всі посилання під повним відео. Переходьте, дивіться, читайте, ставайте цікавішими, розумнішими і більш просвіченими, досвідченими, просві... освіченими людьми. Величезне всім дякую і побачимось на моєму YouTube каналі. Підписуйтесь на мене всюди. Дякую.